Вітаю всіх! Це платформа «Аналізуй», канал аналітики і фактів. Саме це ми аналізуємо, конкретні події, конкретні факти. Ми не знаємо точної дати, коли розвалиться Росія і коли помре Путін. Я чомусь думаю, що і Олександр Мусієнко не знає про це, військовослужбовець і політичний військовий аналітик. Дуже вам вдячна за присутність на «Аналізуй». Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Ви знаєте, дуже багато політичних фрагментів, які відбуваються навколо. Звісно, зараз така гаряча тема – це зброя з боку США і поставка на паузу цієї зброї. Але я хочу про такі політичні глобальні приємності, які розгортаються прямо зараз на Південному Кавказі. Там загострення між Баку і Москвою. І, переглядаючи аналітику, виходить так, що, власне, присутність Росії в тому регіоні, можна сказати, добігає свого кінця, тому що там, для наших глядачів варто сказати, там розгортаються події навколо людей, які були ображені на території спочатку Єкатеринбургу, це Москва, а потім вже була жорстка відповідь дана з боку президента Алієва в Азербайджані. І ось навколо, так би мовити, громадян загострились відносини між Азербайджаном і Росією. Я впевнена, що ви дивитесь туди, і як вам ті сюжети видаються? Чи воно так само може бути швидко стухне, чи це початок якоїсь великої цікавої історії для нас?
Я би сказав, що ця історія починалася ще раніше, і вона починалася з Вірменії, до речі, тому що от якраз Вірменія вжила багато кроків до того, щоб зменшити, скажімо, ну, наскільки це можливо, зменшувати свою залежність від Росії, від Москви, від ОДКБ, тому що Пашинян, він там часто критикував Москву, ОДКБ, і почав орієнтуватися на Захід, в бік Європейського Союзу, в бік там шукати зброю на глобальному півдні, в різних країнах, в Індії і так далі. І це теж був дзвіночок про те, що Росія втрачає впливи, адже раніше собі уявити, що там країна, на території якої є російська база і яка є членом ОДКБ і залежна від Росії в багатьох аспектах, буде дозволяти собі таке, ну, важко було уявити. І зараз ми бачимо, що Азербайджан, який дійсно демонструє таку рішучу реакцію на те, що відбувається, на відверті спалахи ксенофобії, расизму, все, що притаманно Росії в тому стані державному імперії, в якому вона є, тобто все це притаманно, зверхнє ставлення, абсолютно, скажімо, фашистські настрої, які виникають, і, відповідно, Азербайджан демонструє таку серйозну реакцію, принаймні очищається від агентів російської розвідки, які засіли там під виглядом Россотрудничества, Спутника і інших організацій, які перебувають і на території Азербайджану, і на території інших пострадянських держав. Такі факти є.
Тому я думаю, що для нас в чому ця історія, скажімо так, цікава, як вона буде розвиватися, ну, мабуть, в двох аспектах. Перший аспект – це дійсно, що Росія може втрачати, скажімо так, держави, на які вона традиційно мала впливи, і регіони, які вона вважала зоною своїх впливів, безумовних і абсолютних, і це зараз відбувається. І друге, що ось ця поведінка російської влади може призвести до сплеску насилля і до сплеску руху, зокрема, різного роду ісламістських груп, які можуть, скажімо, активніше проявляти себе на території Росії зараз. Тому що, якщо подивитися, у нас це мало помітно, але, наприклад, там час від часу відбуваються різного роду бунти в колоніях, наприклад, коли от якраз мусульмани, вони починають говорити про те, що до них упереджене ставлення, над ними знущаються, тортури і так далі. Такі випадки були. Крім того, ми ж пам'ятаємо все, що відбувалося в Крокус-Сіті. Як би Росія не хотіла це прив'язати до України, це повна нісенітниця. І зрозуміло, що тоді є Америка і не тільки сказали про те, що це радикальні ісламісти, в тому числі які діють на території Росії. Час від часу щось спалахує на території Кавказу. А, наприклад, в Дагестані доволі таки найбільше, мабуть, із усього регіону, коли є сутички з їхньої міліції там і так далі. Тобто це все підбурює ці настрої тільки. І, звичайно, що воно не може проходити непомічене в Росії, де проживають різні спільноти, і азербайджанці, і вихідці з країн Центральної Азії, і з регіону Кавказу, і так далі. Всі вони за цим спостерігають. Я думаю, що більшості з них точно ці речі не подобаються, тому що так чи інакше хтось із них стикався з таким ставленням, яке є на Росії до них. Відтак, я думаю, що це от з цієї точки зору, з точки зору того, що це може розпалювати певні рухи і течії радикальні, звичайно, що цей фактор є дуже цікавим. Ну і плюс в Азербайджані наклалось на те, що ще у них є свіжа рана від рейсу азербайджанських авіаліній, який здійснював переліт до Грозного. Це було в грудні 2024 року, який був збитий російською ракетою ППО. І, відповідно, по суті, Росія там якоїсь значної відповідальності за це не понесла. Тому є такі фактори, які накладаються, і, звичайно, що Кремль буде втрачати, скажімо, впливи в регіоні. Єдине, що, на жаль, з цього списку випадає Грузія, тому що там, на жаль, впливи Кремля доволі таки значні, і вони поки що мають певні результати. Ну, я сподіваюся, що це поки що у вигляді однієї партії, такої як «Грузинська мрія», яка виступає за поглиблення відносин з Росією. Ну, ми знаємо ці всі, скажімо так, аргументації щодо економічної вигоди і так далі. Але от загалом, в той же час, ну, скажімо так, не думаю, що це поки що, принаймні, позначиться на якихось проєктах, які інфраструктурних, там, економічних, які є між Азербайджаном і Росією. Хоча в майбутньому вони будуть мати на це вплив.
Да, цілком погоджуюсь з вами. Треба додати, що Азербайджан свого часу багато зусиль доклав до того, щоб остаточно відірватися в енергетичних питаннях від Росії, вийти на самостійність. І я так думаю, що не варто забувати про турецький фактор, який відчуває за спиною Азербайджан. Будемо спостерігати, а ми все ж таки перейдемо до свого політичного фрагменту. На зараз ми вже знаємо, що все ж таки розмова між Трампом і Зеленським станеться завтра, в п'ятницю. Ви знаєте, експертне коло ваших колег поділилось навпіл. І ось як ці половинки дві виглядають. Хочу запитати, де ви тут знаходитесь. Значить, одна позиція стосується того, що Україна сама винна, що до такого дійшло зі зброєю. Не долобіювали, не доспілкувались, не були присутні там, де треба було бути присутніми. А друга частина каже, що ми вже зробили все, що хотів Трамп, і договір про корисні копалини підписали, і на НАТО так собі повели, як Рютте хотів, і підіграли трошки настроєм і побажанням Трампа. Тобто вдіяти нічого вже не можна. Ситуація прийшла до тієї точки, до якої вона рано чи пізно мала прийти. На якій з двох цих позицій знаходитесь ви, пане Олександре?
Ну, безумовно, нашої вини тут немає, тому що, ну, слухайте, де треба було працювати? Треба було працювати в закритому колі Heritage Foundation, яка писала.
Я процитую, це сказав Валерій Чалий якраз в одному з ефірів. Він сказав, що от відкриті лінії є дипломатичні, але от адміністрація президента українського ними не користується. Досить така критична була зроблена заява.
Ну, відкрита лінія має бути тільки з президентом Сполучених Штатів, і вона є, і нею користуються. Питання в тому, що, по-перше, є певна програма, яка була розроблена, це такий великий проєкт, він розроблявся одним із синктенків великих на замовлення, якраз в тому числі наближеного кола президента Трампа. Heritage Foundation над ним працювала, вона так і називається проєкт, Project, яка передбачає ряд речей, які треба здійснити в рамках програми Трампа America First.
Все. І в рамках цього зараз воно все і рухається. Якщо почитати цю програму, проаналізувати її, зараз от політика, яка є внутрішня і зовнішня, вона спрямована саме на це. Інтереси Америки, в тому числі інтереси Америки в обороноздатності, в забезпеченні озброєння і так далі, і в стримуванні Китаю. В рамках цього думки розійшлися в американському, скажімо так, співтоваристві аналітиків з питань безпеки і оборони. Одні кажуть про те, що потрібно все ж таки, що є загроза вісь Росія-Китай. Буквально вчора вийшла одна із публікацій аналітичних на Fox News, наближеному до республіканців, яка так і пише про те, що є вісь Росія-Китай, яку треба зупиняти. Причому в такій послідовності не Китай-Росія, а Росія-Китай. Ну, відповідно, там є різні думки, що це нерозривно, і що питання відриву Росії від Китаю і таким чином стримування Китаю не працює. Але, на превеликий жаль, є і ті, які вважають інакше, що ні, Росію потрібно якимось чином відтягти від Китаю, і таким чином буде зручніше і більше можливостей для того, щоб не дати реалізовувати амбіції офіційному Пекіну. Ну, от є такі думки. В рамках цього рухається загальна парадигма. В рамках цього ми бачимо політику, яка на сьогоднішній день реалізовується адміністрацією. Мені невідомо, в силу яких причин достеменно, чому президент Трамп не використовує всіх важелів тиску на Кремль, які в нього безумовно є. Вони є, і коли треба було, США чітко це показувало. В тому числі і мита проти Китаю, і дійсно мита побули там 44 дні, якщо я не помиляюся, і Китай висловив бажання вести діалог. Як би там не було, і зараз вони зі Сполученими Штатами зустрічаються. Є важелі впливу військові, ну, ми можемо мріяти, звичайно, щоб бомбардувальники Б-2 прилетіли над Москвою, як вони прилетіли над трьома об'єктами в Ірані, але всі ці важелі, вони присутні, вони наявні. Щодо Росії, інший підхід. Одна причина є раціональна, це пояснення, це бояться ядерної війни і ескалації, тому що все ж таки там перший арсенал ядерний, це не Іран, в тому сенсі, що так, має ядерну зброю, немає, скоріш за все немає, але на буквально там уже за крок до того, щоб її отримати. Ну і відповідно це впливає на, скажімо так, на політику, яка сьогоднішній день, вочевидь, реалізовується. Це те, що можна пояснити раціонально. Те, що не можна раціонально пояснити, знову ж таки, чому проти Кремля не застосовуються санкції, хоча б у вигляді там тарифних обмежень, додаткові, вторинні, третинні і так далі, які не дають можливість обходити існуючі санкції. Ось це питання. Це на сьогоднішній день загадка. Чи через те, що Трамп, можливо, бачить для себе врегулювання конфлікту російсько-української війни таким чином, що, можливо, він розглядає сценарій, що краще спробувати натиснути на Україну, ніж на Росію. І потрібно вживати певні кроки для цього. Можливо, через те, що таким чином він бачить, до речі, Україну як міцного горішка. Тому що я вам хочу сказати, що я спілкуюсь з американськими колегами, і вони деякі дуже сильно іноді висловлюють здивування. Так а як ви там з початку року тримаєтеся, ще й проводите операції рівня «Павутина», ще й так б'єте по Росії, і ми ж там допомогу обмежили, і якось так не все складається нібито політично, і там проблеми були, і 28 лютого не дуже ніби зустріч минула в Білому домі і так далі. Але
Пане Олександре, от дозвольте в контексті от таких от запитань ваших американських колег вам. До речі, я зустрічала вчора на шпальтах західних медіа, от власне в такому настрої, як ви озвучили, значить, у Піта Хекса є заступник, не пам'ятаю його прізвище, але ось абсолютно, дякую вам.
Колбі.
І у нього логіка така, як у ваших друзів. Слушайте, ну Росія – це все, ми перегорнули цей лист, це вже не глобальний гравець, ми випіляли там, де тільки можна. Він же там трошки штовхнеш, і він завалиться. Ну нехай європейці своїми силами і завершать цю історію. Залиште нам історію, яка називається Китай і Тихоокеанський регіон. Може, воно так якби і складається дійсно, ну якась логіка в цьому є. Ви як військовий, не знаю, бачите щось, якісь дійсно раціональне зерно?
Ну, дивіться, логіка в чому тут є? Логіка, ну, я скажу, навіть спробувати пошукати тут логіку можна, вона, можливо, і є якась, так, з уявлення виключно там з позиції саме Сполучених Штатів і посади Колбі. Можливо. Можливо, вона якась там у них і присутня. Але з точки зору взагалі політики зовнішньої і стратегічної політики стримування Китаю, вона виглядає доволі таки м'якою, і це ніби як спроба усунути себе від вирішення тієї проблеми, яку ти вирішити не можеш. Давайте ми її перекладемо на Європу. Ну, давайте ми її перекладемо на Європу. А чому ж тоді США розглядає європейський ринок як дуже важливий для себе? Чому вони постійно ведуть перемовини? Чому вони так зляться на Європу, що європейці вводять тарифи на американські товари? Так давайте цей ринок віддамо Китаю тоді. І нехай Китай там вирішує. Давайте зробимо так. Це буде в інтересах США? Звичайно, ні. Безумовно, що ні. Тому я би сказав, що на сьогоднішній день уже не спрацює ось та формула Кісінджера, яку він запропонував, що Китай можна використати для стримування Радянського Союзу, для того, щоб створити ідеологічний альтернативний концепт. Хоча б тому, що тоді Китай і СРСР – це було два комуністичних блоки. І можна було влаштувати змагання, хто кращий комуніст, а хто гірший, на кого треба орієнтуватися. На сьогоднішній день цієї ідеології вже немає.
І, відповідно, там існує виключно прагматичний економічний інтерес. І Китай Росію не відпустить просто так. І тому, власне кажучи, тільки через зупинку Кремля і тільки через руйнування цієї імперії можна вийти на якесь рішення. Врешті частини це просто перекладання відповідальності. В США Колбі. От Колбі намагається аргументувати своє рішення тим, що він порахував, значить, арсенали американські і вважає, що їх недостатньо. Но він же прекрасно знає про європейський арсенал. Я думаю, він чудово знає, який стан справ там. Якщо він каже, що в Америці стало гірше, то я думаю, що в Франції, в Німеччині краще не стало, чи в Італії. Ну, ми ж прекрасно це розуміємо і усвідомлюємо. Тому Європа не здатна зараз. І європейські політики, вони всі говорять про те, що нам потрібні Сполучені Штати Америки. І Трамп був дуже задоволений після саміту в Гаазі. Він сказав про те, що вся Європа, ми всі Захід єдині і так далі. Тому є такий підхід, вони його артикулюють, але я не думаю, що він є правильним. Тому що, зрештою, він не веде до стримування ефективного Китаю, тому що Китай може не вриватися на Тайвань ще десятки років. Вони можуть почекати. Для них хід історії – це не рік, не два, вони вимірюють десятиліттями, сторіччями. Але Китай, маючи зараз можливості і маючи ось цей таран у вигляді Росії для руйнування міжнародного порядку і спроб створення нового порядку, він буде використовувати Росію, яка буде йти проти Європи, яка буде воювати проти України, яка буде руйнувати цей порядок. От, власне кажучи, це на сьогоднішній день є головна загроза, не Тайвань, а якраз Росія, яка за підтримки Китаю веде війну проти України, опосередковано проти Європи і проти Сполучених Штатів Америки. Просто треба називати речі своїми іменами, що це намагання перекласти відповідальність, зняти з себе проблему і сказати, нехай хтось вирішує. Ну чому не сказали Ізраїлю, вирішуйте самі ваші питання з Іраном?
Да, це питання дуже часто лунає на різних українських шпальтах і в соціальних мережах. Економісти пояснюють взагалі це грошима, присутністю американського бізнесу там і такими особливими єврейськими стосунками між родинами Трампа і тамтешнім прем'єр-міністром Нетаньяху. Пане Олександре, дякую вам, що ви на аналізуй. Нагадаю, Олександр Мусієнко. Підписуйтесь на канал Олександра. У нього є подкаст, який називається «Після перемоги, після війни». І підписуйтесь на наш канал. Дуже дякую тим, хто дивиться і слухає нас. Давайте про гроші. Джейк Салліван, це радник з національної безпеки в 2021 23-му, якщо не помиляюсь, адміністрації Байдена, пише, значить, колонку на New York Times, і він пише, що призупинення, власне, поставок, мовляв, це така стратегічна помилка. Ну, Джейк Салліван, ми знаємо з вами, що це не наш герой, да, з минулої адміністрації людина, у нього теж є такі кроки дивні, які не подобались українцям. Але він каже про гроші, а саме про 300 мільярдів, які лежать замороженими на європейських рахунках, і, мовляв, власне, ось ці гроші можуть зацікавити Трампа, що давайте ми їх передамо і будемо за них купляти вашу американську зброю. У вас є розуміння в цьому питанні? То чи готов Трамп продавати за європейські гроші українцям американську зброю?
Найголовніше питання, чи є зброя.
Ну, дехто каже, що на складах Пентагону вистачить не на одну війну.
Тут дехто каже, а Колбі з ними не згоден.
А Колбі не згодний.
А Колбі не згоден, а він рахує. Розумієте, от питання, ми ж дуже часто говоримо про те, що треба купити зброю, от, і ми кажемо, що от вона точно є, ми зараз її купимо. А от американці зараз отримали Конгрес, це вже ми абстрагуємось від адміністрації Трампа, а от вони отримують бюджетний проєкт на 2026 рік від Department of Defense, Міністерства оборони.
Дай.
І вони дивляться і кажуть, а для чого ви закладаєте такі суми? Там 969 мільярдів там закладаєте. А вони кажуть, ну як, ну ми ж хочемо підвищити обороноздатність. Вони кажуть, так ми порахували, що наших виробничих потужностей не вистачає для того, щоб освоїти бюджет, який ви закладаєте на 2026 рік. І американці зараз з чим вони зіткнулися? Насправді, за часи минулі, от за час повномасштабного вторгнення, у Сполучених Штатах практично не будувалося нових підприємств, які виробляли би озброєння. Модернізувалися існуючі виробничі лінії і так далі. І зверніть увагу, на сьогоднішній день стеля, як, наприклад, по снарядах, яку Сполучені Штати хочуть вийти на рівень, вони ще не вийшли, має складати 100 тисяч снарядів на місяць. При тому, що вони кажуть, можливості Росії 3 мільйони. Тобто втричі більше, ніж можуть Сполучені Штати. Друге, вони говорять про те, що їм не вистачає зараз критично сировини. Ось ця історія з рідкоземами, це якраз про це, що Трамп навіть у Китаю готовий купити і навіть готовий закрити очі на те, що Китай ж ймовірний противник. І третє, що, скажімо так, що стосується патріотів, дійсно є певна проблема на майбутнє, тому що тих можливостей, які є на сьогодні, особливо враховуючи фактор Ізраїлю, виявилось недостатньо, треба більше. Ну це, звичайно, не знімає питання тих ракет, які в Польщі. Ну, це Тут не можна це пояснити тим, що рахували. Якщо вони вже надходили туди, то вони вже мали би бути поставлені. Це не те, що там передбачається. Але серйозні дискусії щодо того, чи можуть Штати задовільнити український запит по 10 системах Петріот, 10 батареях, де їх знайти, де їх зараз, куди їх перекинути. Вони дві, які були, які планували, до речі, поступово віддати Україні, вони забрали в Катар. От коли виникла ситуація для того, щоб там базу Аль-Удейд захищати, свою американську. Тому питання, насправді, нам же ж, дивіться, я думаю, що нас не цікавлять якісь великі кількості зараз бронемашини, які треба відремонтувати, вкласти в це гроші, потім нам поставити. Це теж важливо. Нам же в першу чергу потрібні хаймерси, потрібні петріоти, потрібні дрони, потрібні ракети до системи Атакамс і так далі. У нас є перелік яких того, що тільки Сполучені Штати нам можуть поставити. Те, що може замінити Європа, я думаю, тут можна проявити гнучкість і сказати: окей, давайте купимо там, чи виробимо спільно. Тому це питання ще й виробництва. Європа зараз, наприклад, починає дійсно дуже серйозно вкладатися, але вони на перших порах теж вкладаються в дрони, системи радіоелектронної боротьби, артилерію в першу чергу, далі буде більше. І тому, власне кажучи, Європа теж буде робити свій внесок. Але ми потрапили в ситуацію, коли війна триває довго, вона доволі таки виснажлива, і рано чи пізно мала статись ситуація, коли запаси будуть поступово виснажуватися, і ми постанемо перед питанням. В Росії, до речі, теж це те ж саме. Я не знаю щодо статистики 3 мільйони, але вони відчувають дуже серйозні проблеми і по снарядах, і по живій силі, і по інших там, скажімо, параметрах є в них проблеми доволі таки серйозні. І вони ж теж просять допомоги в Північної Кореї, в Ірану, в інших держав. У них теж виникає криза. То вони входять теж в період, коли ось ця війна на виснаження. Тому я думаю, що американські стратеги можуть моделювати наступним чином, що зараз цю ситуацію поступово заморожувати, і вони, можливо, свідомо абсолютно призупиняють нам допомогу для того, щоб, скажімо так, в певний момент ми дійшли до того, що потрібно домовлятися з Росією про припинення вогню, навіть, можливо, ціною якихось поступок, а потім отримати паузу, яка може тривати рік, два, три, можливо, менше, в ході якої нарощувати арсенали можливості, в тому числі поставляти потім Україні. І Росія теж буде це робити, Росія теж буде в цьому зацікавлена, я думаю, що до кінця цього року.
Окреслили з вами, хто винен, а що робити? Я думаю, ті, хто зараз слухають нашу розмову, да, як люди, які живуть під обстрілами і взагалі зараз знаходяться в Україні, в великих, маленьких містах, то що робити, до чого готуватись, чи достатньо артикулює цю проблему зараз влада, комунікує? Який наш план мінімум і максимум, пане Олександре, на ці півроку? Тому що, наприклад, газета «Більд», яка така жовтенька газета, чесно кажучи, але вона вчора я бачила, наробила шуму, перецитували її наші медіа, що до кінця року Україні там щось вистачить, а потім все.
Ну, вони, ви знаєте, що при цьому аналізі дуже часто не враховується нашу волю до національного спротиву, нашу креативність, інноваційність і наші можливості. І це ж не просто слова, це вже продемонстровано фактами і реальними операціями, в тому числі на території Росії. І на цьому я би хотів зосередитись, відповідаючи на ваше питання. Що нам робити? Я думаю, стратегія очевидна і вона зараз реалізовується. Наш ключ до перемоги і наш ключ до того, що яку стратегію нам обирати, це щось на кшталт операції «Павутина» і операції «Павутинка», маленькі, скажімо так, нехай, на території Росії. Ослаблення ворога зсередини, абсолютне використання всіх механізмів для того, щоб цю імперію, зрештою, зруйнувати зсередини, і це працює. Буквально два дрони було достатньо одного влучання для того, щоб зруйнувати 4 цехи будівлі, в якій виробляються безпілотники типу «Гарпія» в Удмуртії, в Іжевську. І фактично, ну, це показник. Дійсно можна проводити операції рівня того, щоб знищувати літаки стратегічної авіації. Вперше в історії, до речі. Тому що нікому, ні в часи холодної війни, ніколи в думку нікому не приходило знищити літак стратегічної авіації Союзу Радянського чи потім Росії. Україна це робить. І ми багато, скажімо так, реалізовуємо речей, які здавалося б неможливими. І я думаю, що це наш ключ. Абсолютно наш ключ – це операції проти Росії на її території, стримування ворога на фронті. Нам це теж вдається. На жаль, російські війська мають певні успіхи тактичні на Донеччині. Єдиний, в принципі, зараз, єдиний регіон, де вони мають ці успіхи, де мають просування, я маю на увазі. Але, ну, все ж таки там намагаються наступати. Тому це і є наш ключ – розвивати в першу чергу те, що ми можемо, і те, що працюємо, і ми в цьому пересвідчились, БПЛА, ударні можливості, асиметричні операції, точкові потужні, стримування ворога на фронті, контакти і взаємодія з нашими європейськими партнерами.
по виробництву спільному. Ну от як міністр закордонних справ Німеччини відвідав Київ, і ми маємо контракт чіткий на 500 дронів типу «Лютий» дальністю на 1200 кілометрів. І це ми будемо розвивати, в цьому працювати. Наш ресурс, ресурс Європи, десь певним чином контакти, я сподіваюся, зі Сполученими Штатами Америки і наші операції на території Росії. А вони, ну скажімо так, вони для них дуже чутливі, вони б'ють по іміджу, вони їх бояться, і це дійсно послаблює можливості Росії для ведення війни.
Цілком погоджуюсь, наша сила в знанні Росії і росіян. Я думаю, що жоден європейець чи американець не знає ворога так досконало, росіянина, як знають українці. Це був Олександр Мусієнко, політичний експерт і військовослужбовець ТРО Збройних сил України. Я дуже вам дякую за цей політично-військово заспокійливий аналіз.
Дякую.
Підписуйтесь на канали Олександра і на канал «Аналізуй». Дякую всім.
Дякую.